З американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони. Тобто це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину можна щодо ситуації на морі, так, може хтось з Близького Сходу щодо енергетики. Тобто це окремі технічні питання. Але третій пункт про те, що контроль важливий, моніторинг важливий, і можна залучати інші країни для моніторингу. Четвертий пункт, який запропонувала американська сторона, всі будуть працювати, щоб в результаті мати сталий мир. Тобто ми готові, ще раз ми говоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню, далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру. <clears throat> І це четвертий і п'ятий пункт. Чому і два стейтменти? Тому що п'ятий пункт – різниця між нашими.